Неймовірна краса. Поки є можливість отак от знімати і тримати кермо однією рукою, навіть не тримаючи гальмо, розкажу про свій вчорашній заїзд. Виїхав десь в 17:30 з Києва. Хорошо їхав по столичному шосе. Потім після столичного шосе ж Старообухівська траса, там теж все добре. Після Українки, звичайно, починається весела дорога, спуски, підйоми. Ну, для того ж я сюди і поїхав, щоб поїздити по спусках, підйомах. Один такий пішки йшов, і от сьогодні теж один підйом йшов пішки, не зміг. Старість не радість. Поселився в будиночку, ну, він його називає готелем, хазяїн, але це не готель, це так, будинок, такий запущений трошки. Ну, хазяїн російськомовний, але будинок стоїть прямо біля Дніпра. І збудований на кручі, ну, мається на увазі під горою. Тобто перший поверх — це один ярус гори, а другий поверх — вже другий ярус гори. Отак от там красиво будинок вписаний в рельєф. Ну, але, видно, давно будувався, тому що все таке стареньке, запущене, і уявлення хазяїна про готель, про те, як все має виглядати, про те, що має бути в номері. Ну, такі совкові. Але нічого, переночував, нормально попив чаю. В принципі, людина робить, що знає, що вміє. Нема претензій. Але, звичайно, шкода, що немає конкуренції. Один готель тільки, ну, один оцей будинок, який приймає гостей. Зараз я їду на Канів. Дай Бог удачі. Щасливо.